Життя з недугом. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день боротьби з цукровим діабетом. На Черкащині на цю недугу хворіє більше 45 тисяч людей. І це лише офіційні дані. Реальні ж, говорять лікарі, більші у рази. Адже чимало черкащан навіть не підозрюють, що живуть із цукровим діабетом. Для боротьби із ним у місті відкрили спеціальну школу.
Тетяна Володимирівна, можна?
Да, будь ласка.
Доброго дня.
Заходьте, присаджуйтесь.
До лікаря, як до подруги. І так останні 4 роки. Стільки пані Тамара живе з діабетом. Жінка навіть не підозрювала, що хвора цим недугом. Страшний діагноз, каже пенсіонерка, прозвучав, як грім серед ясного неба.
Це якийсь страх, це жах, це якась невпевненість, це розпач і взагалі незнання нічого.
Стабілізували стан пані Тамари медики, а от жити з недугом та розробити програму лікування пенсіонерці допомогли у школі діабету.
Здесь измеряем уровень глюкозы крови. Поэтому все, кто пришел первый раз, я прошу, чтобы приходили через 2 часа после завтрака и приема сахароснижающих препаратов.
Із медичними картами замість щоденників так приходять на навчання учні школи діабету. Більшість відвідувачів – люди літні. Щосуботи у першій міській поліклініці лікарі-ендокринологи вчать їх, як жити з недугом.
Мы измеряем уровень глюкозы крови, обучаем людей пользованию глюкометрами, обучаем правилам самоконтроля, обучаем правилам уходу за ногами, обучаем правилам профилактики такого грозного осложнения, как гипогликемия, то есть снижение сахара.
Кожне заняття – крок до одужання. У школі діабету лікарі безкоштовно вчать черкащан контролювати рівень цукру та розробляють індивідуальну програму лікування. Все, аби уникнути ускладнень. Тих, кому це не вдається, посилають у кабінет діабетичної стопи. За тяжкохворих тут беруться справжні фахівці.
Проблемы с ногами, со стопами, которые имеют трещины пяток, да, которые имеют вросшие ногтики, которые имеют мозоли. Медсестра помогает это все убрать. Наша основная задача – это не допустить появления таких осложнений, как язвы, например, или развитие гангрены.
Перевірити рівень цукру у крові черкаські лікарі закликають всіх містян. Найближчий огляд відбудеться 22 листопада на базі діагностичного центру обласної лікарні. Всіх бажаючих медики консультуватимуть безкоштовно. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.